От я не розумію. Лічильник NIK, вітчизняне виробництво, так? Ну, блін, ну невже важко оце запакувати його в пупирочку? Блін, з Аліка приїжджає, блін, запаковане так, що не дай Боже. А, блін, кожний п'ятий приїжджає і не працює екранчик. Не працює він тільки ось тут, а повинен повністю працювати. Не працює екранчик. Ну, блін, ну вітчизняний виробник, ви знаєте свою проблематику. І що тепер робити? Як завжди, відсилається на сервіс, замінюють екран. Ну, постійно ж така проблематика. Ну, навіщо таке? І що? І клієнт, так би мовити, втрачає свій час на пересилку, чекає, поки його відремонтують. Но, новий лічильник, ну, 2-3 штуки з 10 обов'язково не працює екранчик. Ну невже так важко запакувати його у пупирочку, блін, щоб гарно вложити, щоб посилочка доїхала до свого клієнта? Ну, якщо чесно, ну аж бісить, блін.